Про які можливі ранні прояви порушення згортання крові після імунізації слід знати? Станом на квітень 2021 року в Європі було введено понад 25 мільйонів доз вакцини AstraZeneca, а в Індії введено понад 27 мільйонів доз вакцини Covishield, вакцина AstraZeneca, ліцензована Інститутом сироватки крові в Індії. У дуже рідкісних випадках повідомлялося про незвичні події порушення згортання крові з утворенням тромбів разом з тромбоцитопенією від 4 до 20 днів після отримання вакцини. Важливо знати та наголошувати про такі симптоми, якщо вони виникли після вакцинації, як задишка, біль у грудях, набряк ніг або постійний біль у животі. Крім того, за виникнення неврологічних симптомів, у тому числі сильного або постійного головного болю, порушення зору, або за появи крововиливів або петехій чи синців на шкірі поза місцем введення вакцини через кілька днів після щеплення, слід негайно звернутися по медичну допомогу.